Привіт, друзі! Як тільки вирішила записати вам відео, е, ви чуєте це? Сусіди почали гупати, гепати, щось там робити, коротше кажучи, з молотком. <laughs> Привіт, друзі! Хотіла записати вам таке грудневе відео, відео такий апдейт своєрідний, що відбувається зараз у моєму житті. Знаю, що я досить довго не з'являлася на каналі, і ви думаєте, що все, її більше не буде, <laughs> вона більше не записуватиме відео. Ну, насправді я теж так думала. Думала, а, чорт, не буду, не вистачає часу, немає енергії, ресурсу на все це, читати не можу, просто катастрофічно, тому що не можу зосередитись на тексті, але все-таки потрошку слухаю аудіокниги, коли потрібно десь там пересуватися, ходити, рухатися, то потрошку дослуховую якісь свої аудіокниги на абуці і там різні. От, ну і насправді не було у мене і буктюб-сюрпризу на каналі, тому що у мене не було настрою, грошей і всього на світі. Зараз такий період, що нічого не хочеться насправді. Якийсь такий депресняк, це я зараз просто виглядаю перед вами такою трошечки веселенькою, бодренькою, не хочеться сидіти і на камеру робити, не знаю, якесь похоронне обличчя, але насправді дні такі якісь невеселі. Ну, ви самі розумієте. Війна, проблема з електроенергією, проблеми з здоров'ям, з близькими, безробіття, ну, тобто не так багато роботи зараз, грошей і всього на світі. Не буду вам це все перераховувати, я думаю, що у більшості з вас щось схоже десь в житті відбувається. Це я просто хочу пояснити, чому мене так довго не було на каналі. І хочу просто сьогодні з вами поговорити, це буде таке невеличке зовсім відео, поговорити про те, що я роблю, все-таки життя не зупинилося, і я не припинила читати, щось робити, бути якоюсь активною. Тому хотілося б щось вам таке цікаве розказати, що в мене відбувається в житті. Ну, по-перше, я записую це відео дев'ятнадцятого грудня, День Святого Миколая. Постараюся його сьогодні також і викласти, не буду робити якийсь офігітельний монтаж, тут заморачуватися своїми цими всіми прикольчиками. І, слава Богу, є світло. Як ви бачите, що я, я, я під софтбоксиком сижу. Вирішила швиденько записати.
Я хочу привітати вас із Днем Святого Миколая. Нас сьогодні в Києві о п'ятій ранку привітала клята рсня оцім всім вибухами і так далі. Це все печально, це страшно, але будемо абстрагуватися, як можемо. Ми тут, ми повинні жити далі. Тому вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб ми в нашому домі залишилися, продовжували жити, пережили всі складні оці життєві моменти, війну і всі негаразди. І щоб Святий Миколай здійснював наші бажання. Ну, по можливості. І наше найбільше бажання, звісно, щоб він здійснив, я в це дуже вірю, в нашу перемогу. Тому я думаю, що для більшості людей це зараз буде таке бажання, яке ми загадали Святому Миколайчику, і отримаємо, і отримаємо цю нашу перемогу невдовзі, протягом наступних місяців. Ми в це віримо. А також я хочу розказати вам, що я роблю і що я слухаю, тому що, як вже я вам сказала, я читати не можу, а можу лише слухати аудіокниги наразі. А я слухаю якраз під тему бажань, слухаю зараз книгу на Мегого. Підписалася на цю платформу, там дуже багато, ну це не реклама Мегого, зараз відразу скажу, просто я там була підписана на Netflix, але нічого не дивлюся, тому від, відписалась. А на Мегого я побачила, що люди рекомендують, є дуже багато аудіокниг, які включені в цю підписку, серіали, аудіокниги. На жаль, серіали там... Я була розчарована, назви були українською мовою, і такі хороші серіали, але коли я заходила всередину і починала дивитися, то озвучка російською. І це мене не порадувало, але все-таки я познаходила собі багато теж цікавого. І особливо те, що мене цікавило найбільше, це аудіокниги. Я зараз там прослуховую декілька аудіокниг Андрія Любку, щось там в пошуках варварів, ну, точно не пригадую назву, але, по-моєму, така. Я обкладинку ці, цієї книги, у мене є ця книга в електронному варіанті, і я бачила хороші схвальні відгуки, я прослуховую зараз в його начитці. Вона дуже класна, вона мені дуже відгукується. Я вже там десь відсотків двадцять прослухала. І тут у мене змінився настрій, я вирішила прослухати Ірену Карпу. Там теж є оця її книга і також якийсь, як це називається, аудіосеріал, виконаний за її сценарієм, так? Ну, але той аудіосеріал я ще не слухала, але оцю книжку Ірени Карпи почала слухати. Як виходити заміж стільки, скільки вам хочеться, чи якось так. І її теж не читала Ірена Карпа, авторка, і таким чином авторські читання мені так подобаються. Коротше, Карпа, я Карпу люблю в принципі, вона мені подобається, я на неї підписана в інстаграмі, слідкую за тим, яка вона активна, яскрава, енергійна. Ну, людина-енерджайзер, я не знаю, звідки в неї стільки енергії, просто щиро захоплена цією людиною, її силою, її тим, скільки всього вона робить, встигає. І, ну, я не скажу, що я велика фанатка її книжок, я більше фанатка її як людини. Але книжки в неї теж такі непогані, легенькі, я прочитала її і новинку, тільки нікому про це не кажи. Ну, там досить є така серйозна тема дитячого аб'юзу, але, в принципі, книга написана досить легко. А оця ж, як виходити заміж стільки, скільки вам хочеться, вона така автобіографічна і написана в легкому, іронічному, такому гумористичному ключі. Вона невеличка, і в ній Ірена Карпа розказує, як вона мала стосунки з різними чоловіками. Це в неї були офіційні шлюби, якісь оці громадянські шлюби, і різноманітні стосунки з різними чоловіками, яких вона е, описувала по-різному, якісь дуже багато принесли в її життя, і вони їх любили, вони були прекрасними людьми там по-своєму, і діти там з ними, і, і ну, таке різне. Вона з гумором це все описує досить часто. А деякі чоловіки так не дуже, ну, все складалося по-різному. Але вона говорила, що жінка, вона сама собі якби програмує цього чоловіка, який приходить в її життя. Вона сама собі його якби, ну от, бажає такого. Вона хоче такого, і таке їй зустрічається. Да? Таке не, не в значенні чоловік таке щось, <laughs> а таке в значенні подій і того, що з нею відбувається. От. І вона наводила при, ну, як приклад себе, що, наприклад, вона там всесвіту подавала такі знаки, ем, типу, я хочу, щоб був чоловік такий, сякий, такий, не знаю, там, щоб у нього були якогось там кольору очі, щоб він по ресторанах, по рестіках, як вони кажуть, водив мене. Чи ще щось. І, ну, і, і всесвіт їй давав такого чоловіка, і їй не подобалось, тому що цей чоловік їй зраджував, там, виносив їй мозок, чи ще щось робив таке. Вона худнула, нервувала в стосунках із ним. І тому вона вирішила так більш конкретизувати. І вона каже, що це працює, жінки повинні чітко усвідомлювати, кого вони хочуть.
Не просто якийсь там інженер на білому, з білим автомобілем і блакитними очима, а щоб він ходив з нею в походи і також любив такий готельний відпочинок, любив куховарити, там, любив її дітей, наприклад, гарно ставився до дітей. Там якісь ще певні риси характеру, був розумним, співчутливим, щоб кохав її більше, ніж вона. Ну, в неї там такий був цілий список. І в результаті вона каже, що я зустріла свого чоловіка, це її от зараз чоловік Луї, француз. І, власне, все, все там збіглося, співпало так з її списком, крім щось там він індичку не запікає, індика не запікає. Ну, ще ні разу не запікала. Так, в принципі, все нормально, він навіть собак не любить, в принципі, в житті. Але її собаку Наю терпить, як вона каже. Тобто це досить цікаво, і як це зв'язано зараз, оце в моїй голові, да, зв'язується. І я намагаюся поєднати, зробити ці ланцюжки між Святим Миколаєм і бажаннями, які ми загадуємо, і оцією філософією Ірени Карпи. Давайте всі будемо візуалізувати і щось для цього робити. Так, звісно, що не просто візуалізувати, ж це дитячий садочок, ну і робити. Але чітко усвідомлювати, чого ми хочемо. І якщо ми чітко це будемо усвідомлювати і йти в цьому напрямку, то я думаю, що все здійсниться. Так? Тобто її посил такий, люди часто просто розмите щось перед ними, так, оці бажання, якісь мрії. І оця от розмитість не дає досягнути омріяного, бажаного. Треба більш чітко все для себе усвідомлювати, що ти хочеш і йти до своєї мети. Але тут є позитивний момент, що це ти не просто преш на пролом, а тобі Всесвіт все-таки допоможе. Всесвіт допомагає. Нам Святий Миколай допомагає і допоможе. Отже, така у мене позитивна думка, такий позитивний посил у зв'язку з аудіокнигою Ірени Карпи. Коротше, я вам раджу послухати, якщо хтось там на це Мегого підписаний, дивиться фільми, серіали, ну і любить оце все по підписці, тому що я довго чекала від Абука, насправді, який я дуже сильно люблю, що в них буде підписка, що не потрібно буде купувати кожну книгу окремо. І колись я навіть писала їм у відгуках, що я вам ставлю рейтинг три зірочки, тому що у вас нема підписки, я колись злобно їм там написала, і вони мені відповіли, ми працюємо над цим. Це було два роки тому.
Та, вони досі працюють над цим. Я розумію, що зараз не та ситуація, коли, можливо, вони можуть зробити такі зміни. Але от на Megogo я знайшла собі по підписці і досить таки багато книг сучасних українських письменників. Це те, чого мені насправді бракувало, тому що ви знаєте, що я читала дуже багато перекладної літератури і якоїсь класики української, а от щодо сучасних українських письменників руки не доходили. І тут, власне, ем, так, і це дешевше, набагато дешевше мені е, виходить, ніж якщо я купую кожну окрему книгу на Абуці. Ну, на жаль, так поки що. Хоча я люблю абук і продовжую прослуховувати ті книги, які я раніше там надбала і які мені сам абук дав на прослуховування. Наприклад, я прослухала дві книги «Як читати класиків», «Як писали класики» Сем'янківа. Мені вони надзвичайно сподобалися. Начитка дуже така приємна, енергійна, цікава. А мені сподобалися самі книги, тому що це, можна сказати, такі короткі міні-енциклопедії, які вводять нас у світ зарубіжної класики, переважно. І тут можна, якщо ти не читав, наприклад, якогось Льосу, чи Маркеса, чи, не знаю, там когось іще із таких дуже-дуже знаних світових авторів, і навіть не знаєш, як підступитися до них, то він просто розказує, в чому особливість цих авторів, якось коротко стосовно біографії, огляд творчості. Це не нудно, цікаво, якось так живенько, як то кажуть, подача така. І мені досить таки сподобалося. Я познаходила також деякі сайти із безкоштовними аудіокнигами, такими дуже давньою, з давньою ще якоюсь радянською начиткою. Ну, там якість поганенька. Я намагаюся в тому всьому щось <laughs> знайти, що можна прослухати. Поки що так, на аудіо, о, господи, на абуці <laughs> я прослуховувала ще книгу «Каста», десь залишу теж вам обкладиночку. Ну, «Каста», вона для мене зараз складна, тому що в ній дуже багато про, про расову, про расизм, коротше, про цю проблему у Сполучених Штатах Америки і у світі, про, я не знаю, про расизм як такий певний тип мислення, тип свідомості людей. Це така дуже глибока, серйозна проблематика. Авторка дуже так серйозно аналізує історію Сполучених Штатів Америки і її політичний устрій. Вона писала цю книгу, коли при владі був Дональд Трамп, і от вона і там його дії аналізує, його політику. І таким чином це для мене якось було серйозно, напряжно і не для цього часу книга. Мені хотілося таки чогось легшого.
Тому касту я відклала, я так прослухала десь відсотків тридцять-сорок, я не, не пригадую, ну і мені якось не хочеться її дослуховувати, якщо чесно. Але якщо вас цікавить така серйозна проблематика суспільно-політична, там багато цікавих фактів, якихось інсайтів, ну, якась отака от цікава точка зору, ну, на початку, принаймні, була не, не точка зору, а от такий от ракурс, да, на історію Сполучених Штатів Америки. Якраз от ми, якби у нас не було рабства в такому їхньому вигляді, у нас було кріпацтво. Але воно відрізняється від рабства там, декількох сот літ, сотень літ рабства у Сполучених Штатах Америки. Тому нам це зрозуміти, ну як, не, не те, що важко, ми просто часто над цим не задумувалися. А тут в книжці все це подано, розжовано, цікавий виклад, тому я не можу сказати своє загальне враження, і я, чесно, не готувалася по цій книзі, зараз викладати її там серйозні ідеї. Так просто зараз ліплю горбатого. Перше, що, що я згадую <laughs> з того, що я прослухала у цій книзі. Також я сама записую аудіокнигу, я розпочала її вже досить давно, і я хочу її завершити до Нового року. Дуже сподіваюся, що мені це вдасться. Це такий проект, який я записую для подруги. Це книга її, ну, тобто, вже шістдесят п'ять відсотків зроблено. Це книга її дідуся про те, як він брав участь у партизанському русі на Вінниччині в часи Другої світової війни. Власне, я її не читала, я її не читала, але зараз іде процес монтажу і чистки оцієї всієї обробки звуку. Це досить тривалий процес, це довго, мені треба вирізати всі мої ковтки, прочищання горла, вдохи, вздохи, тому що, ну, коли я слухаю аудіокнигу з цими шумами, мені самій це не подобається. І, в принципі, я вважаю, що в аудіокнизі цього не повинно бути. Хоча я слухала деякі аудіокниги, там були, там не вирізали вдохи саме. А от якісь інші шуми то вирізали. Ну, коротше, я вирізаю все, і це дуже довго. І що вам сказати? Зараз я працюю і я хочу завершити таки цю аудіокнигу, тому що <laughs> це робота така тривала, не, невесела. Годинами сидіти і різати оці манюнькі уривочки. Але я зрозуміла, це був мій перший досвід запису аудіокниги, я зрозуміла, усвідомила, що це таке. Що це дуже сильно відрізняється від монтажу відео, повірте мені. Зробити монтаж відео навіть такий складний, як я іноді роблю, то набагато простіше. Також я розпочала ще один канал для іноземців з вивчення української мови, англомовний канал. Якщо комусь буде цікаво, я залишу там Посилання внизу в інфобоксі. Якщо у вас є якісь іноземці, чи вам просто по приколу подивитися, як я із жахливим акцентом англійською мовою там щось розказую, то да, можете подивитися. Мені хочеться все-таки розвивати цей канал. Мені хочеться, тому що я бачу, що це важливо, це потрібно людям. Але, знову ж таки, потрібен час, сили, дуже багато. Отам уже на тому каналі у мене дуже багато часу йде на монтаж, там просто я заморачуюся жахливо. Ну, якщо ви подивитесь хоч одне відео, якщо ви трошечки розумієте, що я там роблю з монтажем, то ви мені поспівчуваєте трошки. Ну і все, на сьогодні я буду прощатися з вами. Я бажаю вам всього найкращого в День Святого Миколая, всім нам перемоги, любові, добра, здоров'я і тримаємося наснаги. Все, щасливо, будьте здорові, сподіваюсь, побачимось.